Богу хотілося поговорити з нами наодинці, проте він знає, що для нього у нас завжди дуже мало часу.
Я розкажу вам історію, історію, яку ви проживаєте кожен день. Вчора він довго чекав, коли ти прокинешся, щоб разом обговорити плани на день грядущий, надати тобі впевненості для звершення легких справ. Але ти постійно відвертався, щоб на декілька хвилин продовжити свій сон. Упродовж дня він часто намагається з нами говорити. Постійно обирає зручний для тебе момент. Пам'ятаєш гарячий сніданок, смачна їжа та така улюблена кава. Це все від нього, але ми навіть не думаємо про це. Коли ти важко зітхнув, він стояв поруч і чекав, що ось зараз ти відкриєш йому все, що пригнічує душу, попросиш допомоги. Але якась думка, очевидно важливіша для тебе, відвернула увагу, і думки закружляли, шукаючи виходу. Він часто намагається заговорити до нас по-своєму, посилає легкий теплий вітерець, сонячні промені, голубе небо, сміх маленьких дітей, улюблену музику на радіо. Проте ми нічого не розуміємо, не говоримо із ним. Ми часто вибиваємось за день із сил, і він добре це розуміє, не звинувачує, але він все ж таки сподівається на те, що в нашому серці з'явиться думка про нього, і ми зможемо разом із ним згадати прожитий день, проаналізувати його, а ще дозволити Богу нас втішити. Давайте у останні дні перед світлим Христом Воскресінням зробимо найменше, одночас найбільше для Нього. Побудемо разом з Ним і подумаємо про Нього.
Коли настане новий день, згадайте про нього. Богу потрібно зовсім мало, або ми просто захотіли з ним поговорити.